Друзі, всім привітик! Всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готую чебуреки. Захотілося нам чебуречків. Фаршик ось уже я намішала з льодом. Бачите? Цибульки багатенько, спеції, всього-всього сюди накидала. Так, і розкатую. Тістечко дуже-дуже швидко міситься. Це на кип'яткові, хто знає, хто не знає, я ось... Ой, щось тут в мене всього понаставлювано. Хто не знає, ось у мене є рецептик. Це на одну порцію, а я замісила на дві. Чотири стакани муки. Так, туди зробити отвір, туди влити горілки, олії, солі, сахару і півтора стакана кип'яченої води. Оце я так заміс, замісила, тісто дуже гарно вимішується і робиться, робиться таке м'якесеньке, м'якусіньке, м'якусіньке. І зараз я вже олію розігріваю і нажарю чебуреків. Будуть в мене чебуреки сьогодні з м'ясом, ну, з фаршем. І трішки я зроблю декілька чебуреків з товченою картопелькою, і там іде засмажечка, йде цибулька і сало.
Ощик.
Що це?
Мед. Дали мені добрі люди.
А, а який він?
Люди вважають, да, люблять.
Це свіжий? М-м.
Жінка не кричить ані на мене. А, а люди.
Саша.
Це із соняшника, коріандра і фацелії.
О Боже. Коріандра.
Да, коріандр. Він цвів же ж, і оце ж, ну, якраз тоді медонос був.
Нічого собі. Що, зараз тикну пальцем, та ні.
Так, візьми.
Це ще зараз, Ангелінка, будемо снідати. Ну, це треба буде, мабуть, його пересипати у менші банки, да?
Да, тут Лариса каже, ви пересипте, воно каже, здорова ж банка, ще не дай Бог, каже, десь.
М-м-м. Дивіться.
Свіженький.
Такий, як мед, мед свіжий.
Конечно.
М-м. Угу.
Та ні, добрий. Каже, дуже добрий. Ну, оце, каже, получився. За цим, каже, перві були не дуже такі собі, а оцей, каже, дуже гарний вийшов.
Ну, добрий. Угу.
Каже, я вже почала сердитися, каже.
Чого?
Кажу, Юрі, Юра, ти чого чоловікові не дзвониш, щоб він мед взяв?
А.
Дуже, дуже смачний, велике,
Каже, налили ж на цей, думаю ж, може ж зразу і набере тебе. А він то каже, забув то.
дуже велике дякую. Ти ж там поблагодарив від нас.
Конечно, конечно.
Дуже смачний мед. Так, Ангелінка зараз буде снідати.
Каже, каже, ми з медом щас же ж цей, каже, отож поначитуємося.
Папчик.
То каже, що написано, що мед, якщо банки закритий цей, каже, він до тисячі років може хранитися.
Угу. Да?
Да. Якщо правильно його там цей,
Ну, якщо мед ще й, ну, натуральний, а якщо ж, да, це як на базарах там колотять всяку дрібідень.
ну, настоящий, це ж без, без сахара, без нічого. Ні, це... Я в твоєму селі.
Друзі, всім привітик-привітик. Ми приїхали в одне місце. Зараз вам покажемо куди. Одне цікавеньке, незвичайне, да, Ангелюшка? Там же ж чашечку я взяла.
Що?
А? Чашечку взяла.
Винограду.
Оце якісь квіти.
То.
Ото жовті, ні?
А, це які
А, дівічого винограду тут багато. А ми купляли. А, так воно тут дуже близько.
А де?
А, я думала, треба йти далеко, да, Ангелюшик? Зараз подивимося. Це тут недалеко від нашого селища знаходиться джерельце. Водичку поп'ємо там, да, Ангелінка? Поп'ємо святої водички. Огороди в людей, скільки чорнобривців. Красота. Да, Ангелюнечка? Пішли за папою, от дивися, де папа і Кірюша. Давай, йдемо. Давай ручку. Так мені подобається оце, коли на городах ростуть не тільки овочі, а ще і квіти. Тоді так дуже гармонійно, дуже гарно.
Давай ручку.
Зараз подивимось, може, і назад вернемося.
А?
Ось спускаємося. Це що, Саш, джерельце чи що там?
А яке ж церковне чи яке воно?
Я просто кажу, що десь повинно бути написано.
А там унизу.
Тут історія. Кирюшка он уже. Кирюш, почекай там.
Кажу, ти ну, давай би, вона б хрестилася б на олівцем.
Можна ось і перепочити, хто дуже заморився.
Да, десь пустири.
М?
Кажу, десь пустири.
Так що ось таке незвичне чудодійне місце ми вирішили сьогодні відвідати.
Да, і вон там мама прикинь, там даже вон вода стоїть.
Угу.
І типа, якщо так ось береш ось це відро,
Так, зараз поставимо. Дуже обережно.
а що обережно?
М?
А що обережно?
Не, ви- не випреш.
А, бачиш, і там он колодязь. І ти ж там набираєш усі ту воду.
Угу. Зараз папа нам достане водичку.
А що достану? Так що ти там стоїш, береш відро?
Зараз з папою, Кирюш, папа тобі покаже, як, і достанеш, добре?
Так а що мама там доставати?
Сам.
Запускаєш відро, тянеш.
Що, Саш?
Хай стоять.
А ну давай, доставай. Таке відерце, да, маленьке, тільки ж.
Не кричи.
Іди до тюлька, воно туди її посадить на лавочечку, доць.
Давай, давай.
О, на маленьку.
Давай ще. О.
Ну, конечно, конечно.
О, ставляю туди. Зараз ми он чашечку візьмемо, в нас є. І наллємо.
Може, ще трохи набрав, бо я таке набрав.
Ось яка вода.
Що?
Я й казав, що вона така ж сама, як і з колодязя.
Зараз і мама попробує водичку.
Колодязь.
Ангелюшки треба.
Он де ще. Бо Ангеліна.
Ммм,
Є.
А так.
холодна.
А, я думав, м,
І добра. Ну, взагалі не така, як з колодязя, так що.
та з колодязя з нашого не пила.
Ні, не така, як з колодязя.
Мама не про.
Дуже смачна. І тобі водички, да, мої квіточки. Ану, Кирюшка, налий. Ангелінки.
А і ще якась така, знаєш, болото чи що.
Бери, доцюнь.
М.
Бери, доцюнь, водичку. Отак.
Поняв.
Добре, добре, пий. Це тисяча вісімсот дев'яносто четвертий, да, це, мабуть, коли воно з'явилося тут. Ну, або зробили ж коли оце його.
Ну да, або коли зробили це усе. М. Ну. М.
Що тут ще? Це капличка, мабуть, да? Чи що там всередині вже?
М.
Ми заходити не будемо.
М.
Там закрито, а тут що, водичка?
М. М.
Ось тече тут, бачиш, синок?
Да, да, ось це таке воно.
Ось, диви.
Це ось і є джерело, ось це, да?
Джерельце, он, диви, бачиш?
А, так воно дивися, вони звідтіля тече, да?
Да, диви. Дивися, тільки кропива, синуль, не пожалися.
Та я. То, так дивися, воно типа із колодязя тече, да?
Ну, можеш, да, десь там протікає туди.
Куди воно далі тече?
І далі туди потекло.
А там же ж можна ще так ось обійти подивитися.
І тут вон кладочка. <laughs> Люшенька, красунечка. Туди йти?
М.
Братик побіг туди, да?
М.
Тут прохладненько, хорошо так. А куди оце веде?
М.
А?
Куди оце веде? Ось.
Ну, то мать стара була. То. Може, може десь туди на
Що там? А, там же ж ставок. Там ставок у нас. Зарослі. Понятно. А чого ти біжиш, Кирюш? А.
Там ставок, і я рибу хочу.
А.
Любе.
Воно тут глибоке.
Ні, мені кажеться.
Ні.
А. Та ні, не глибоке.
Ні, воно, мама, не глибоке, бачиш, даже воно.
Угу.
Не як такий колодязь.
Водички. Напитися.
Та чашку туди в колодязь пусти.
<laughs>
Та він же ж там не опуститься прям туди чашка. І, в принципі, якщо нагнутися, то можна.
М.
Угу.
Добре.
Воно таке якесь.
<laughs> Дивись, не впади, синуля.
Бабко, а можна прям?
Mm.
А не ви.
Я хотіла туди, ну та, а, там, мабуть, да, люди сидять. Ну, не будемо вже ж, звичайно, йти.
М. М.
Хоча тут
Річечка, ставочок, доць. Ставочок. Ти йдеш, доць, чи ні, чи ти там будеш?
Там стільки людей.
Та? Та я отут саме просто гляну. Кірюша, осторожно. А тут риба ловиться, Саш. Колись ловилася, зараз хто зна, да? А там он бачив на отам на горі хрест. То що, якесь захоронення там?
Де?
Ну там таке, як, ну, хрестик, могила таке, чи що, чи.
Може, когось у дворі.
А, ось отак прямо на горі видно. Бачиш, Кирюш?
Да, да.
Дочечка, вставай, вставай, зайка, будемо зараз потихеньку йти.
Нам ще підніматися, доця, як побачиш.
Походили.
Скільки тут.
Ну, реально.
Да, ще підніматися. Тут же ж купатися доць ні, тут грязно.
Та нельзя.
Грязно, <laughs> ні, донечка, ні, моя зірочка.
Ні-ні-ні-ні. Ангеліна, ні.
Угу.
Кирюша чекає усіх, поки піднімуться. Ангелінка молодець. І назад гарно спустилася, і, і вниз спустилась гарно, і назад гарно. І братик теж ось піднімається.
Да, Ангеліна, ти думала, це
Зарядка сьогодні для ножок. Гарна, тренажер. Це тобі не дома сидіть, доць. Мультики дивитися, да? Да, Кирюха?
Угу.
<laughs>
Ти ж мама так сказала. Мультики.
Мультики, я сказала, а як?
Ну, мультики.
Невірно.
Вона обично мультики не дивиться. Дуже багато.
А що вона дивиться?
Насквозь.
Отак от, друзі, відвідали ми сьогодні з родиною таке незвичне місце. Це криниця, яка знаходиться в Диканській громаді, селі Чернечий Яр. Точної історії я вам не розповім, але скажу, що це свята криниця, яка знаходиться тут уже дуже-дуже давно, має цілющі властивості. Сюди їдуть люди напитися водички, оздоровитися.
Ми й не сфоткалися в цьому році в соняшках.
Тому дякуємо всім за увагу, дякуємо за підтримку, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі.
Ти так ти просто відео знімала.
Гарних вихідних, до зустрічі, до нових відео!
Треба було фотосесію зробити в соняшниках.
Гарна мама соняшника немає.
Та немає ж гарного.
А мама, бачиш, один он високий серед е, низьких.
А,
Один он високий тільки.
та є таке, ага.